На Прикарпатті зафіксували зменшення кількості випадків туберкульозу на 9%. Однак головний державний санітарний лікар області Руслан Савчук наголошує, попри позитивну динаміку, розслаблятися не варто.
Ми сьогодні маємо для профілактики вакцину БЦЖ, яка сьогодні є у наших пологових перинатальних центрах, яку доставляємо завдяки Центру громадського здоров'я, Міністерству охорони здоров'я, доставляє централізовано в нашу область. Звідси воно потрапляє в наші перинатальні центри і там проходить щеплення першою вакциною в перші години, в перші дні народження дитини.
Завідувачка відділу управління та протидії туберкульозу Центру громадського здоров'я Яна Терлеєва додає, хоч захворюваність справді знизилася, в умовах війни це не завжди добрий знак, адже у людей обмежений доступ до лікування, а пріоритети інші.
За даними Центру громадського здоров'я, за проміжними підсумками 6 місяців 2025 року у нас є зниження захворюваності на туберкульоз на 17%, а всього захворіло 8336 людей.
Директорка Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної військової адміністрації Олександра Бойчук переконана, лише спільною працею можна досягти хороших результатів, а такі зустрічі допомагають краще оцінити ситуацію.
Основним закладом, який є в області, це є Центр інфекційних захворювань обласного значення, це є фтизіатричні кабінети в нашій області і, відповідно, первинна ланка, тобто наші сімейні лікарі, які за чіткими рекомендаціями фтизіатрів надають відповідну допомогу. І сьогодні ми маємо дуже хорошу нагоду поспілкуватися, власне, зі всіма керівниками фтизіатричного напрямку цілої України, всіх областей, і поділитися досвідом, і дійсно здійснити оцінку спроможної мережі цього напрямку.
Генеральний директор Центру інфекційних захворювань Івано-Франківської обласної ради Ігор Рудко зазначає, від туберкульозу можна одужати і ми маємо всі необхідні ресурси для його лікування.
Туберкульоз – це є не вирок. Туберкульоз – це є просто діагноз, і туберкульоз є виліковний. І ми наразі маємо всі необхідні сили і засоби, щоб це реалізувати. Тут представлені всі інституції, які займаються протитуберкульозною допомогою. Це є і національний рівень, це Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я, регіональний рівень – це Департамент охорони здоров'я плюс Центр контролю профілактики захворювань і, власне, координатор – це є Центр інфекційних захворювань, який визначений єдиним протитуберкульозним закладом нашій області.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».